Українські міста та села активно готуються до опалювального сезону. І для кожної громади чи міста це зараз виклик. Криворізька громада, незважаючи на складнощі, які є цьогоріч, планує розпочати опалювальний сезон по всім об'єктам критичної інфраструктури.
Опалювальний сезон у нас, звичайно, і так як ми сільська громада, це не так складно, як у міських великих громадах. Котельні в нас готові, вони в будь-який момент, чи коли почнеться опалювальний сезон, ми їх запускаємо і, звичайно, будемо опалюватися.
Як каже Анна Іванівна, на об'єктах критичної інфраструктури потрібно, щоб опалювальний сезон розпочався вчасно. І в громаді докладають всі зусилля для цього. До цих об'єктів відносяться і заклади освіти.
У нас небагато шкіл, у нас три школи за загальноосвітні навчальні заклади на всю громаду. І вони досить великі будівлі, звичайно, є там і ремонтні роботи проведені і так далі. І ну, обладнання, звичайно, ми вивезли, але все ж таки і меблі, і так далі, все це потребує, щоб був обігрів. Плюс до всього це опалювальна система, вона, звичайно, закачана. Якщо ми спустимо воду і рік, і сезон не будемо опалюватися, вона так само вийде з ладу. Знову ж таки, треба буде її модернізувати і так далі, знову ж таки відновлювати.
Голова громади зазначає, що в закладах освіти буде підтримуватися економний тепловий режим.
Так само ці школи в нас слугуватимуть як пунктами обігріву. Ми зможемо в будь-який час прийняти чи там з інших міст людей для тимчасового перебування. Так само і взимку повинні працювати гуманітарні штаби. Тому, звичайно, будемо підтримувати.
Анна Іванівна каже, що невеличкі заклади, такі як дитячі садочки, можливо, доведеться консервувати.
Ми зараз розглядаємо можливість, щоб не всі запускати, ті, що найменші, одногрупові, можливо, ми їх законсервуємо на зимовий період. Знову ж таки, ми зараз прораховуємо це питання, можливо, буде так. Ті, що великі дитячі заклади, як в селі Добропіллі, двоповерхова будівля, ремонтні роботи проведені, опалювальна система в нормі, тому, звичайно, трьохгруповий дитячий садок з меблями, з обладнанням, звичайно, треба опалювати.
Голова громади каже, що на початок опалювального сезону котельні забезпечені паливом, бо потурбувалися заздалегідь.
На даний час у нас забезпечені заклади освіти твердим паливом на половину опалювального сезону. В наступному місяці у нас буде, ми плануємо провести закупівлю вугілля на Другу половину опалювального сезону.
Керівниця громади каже, що намагається думати про майбутнє та зберегти все обладнання та будівлі.
Будемо намагатися підтримувати, щоб наступного року, розуміючи складну ситуацію бюджету нашої громади, нам дешевше буде підтримати зараз тепловий режим, щоб наступного року вже не відновлювати всю цю проблематику.
Влада громади робить все, щоб опалювальний сезон відбувся, і в оселях мешканців та об'єктах критичної інфраструктури було тепло та затишно.